Вітаю! Сьогодні розповім тобі історію під назвою jvk одинадцять шістдесят шість z крапка E S P, автор невідомий. А перед початком я хотів би подякувати цим чудовим людям за фінансову підтримку каналу. Це дозволяє йому прогресувати і ставати краще. Особлива окрема подяка Даніїлу Рускевичу та Є М. Підтримайте і ви канал своїм спонсорством, яке починається від десяти гривень, і отримуйте приємні бонуси. Ну що ж, приємного прослуховування. Дехто із шанувальників гри Морровінд ще пам'ятає галас, що виник багато років тому через один дивний мод. Файл з ним називався jvk одинадцять шістдесят шість z крапка E S P і ніколи не публікувався у жодній з великих спільнот гравців, зрідко спливаючи на дрібних форумах і в рольових групах. Галас був викликаний тим, що цей мод вважався вірусом, або, принаймні, був схожий на один із них. Якщо ви спробуєте запустити з ним гру, то впродовж години спостерігатимете лише екран завантаження, після чого застосунок закриється і викине вас на робочий стіл, а ігровий клієнт і всі файли зі збереженнями виявляться пошкодженими. Абсолютно ніхто не знав, що намагається зробити цей мод, оскільки відкрити його в Construction Set було неможливо. Гравці попередили один одного, що це вірус, і все стихло. Близько року по тому, на форумі, який я читав, він з'явився знову. Автор поста розповів, що отримав особисте повідомлення з модом від аккаунта Lurker, який було видалено відразу ж після відправлення. Також автор повідомив, що відправник порадив йому запускати мод через DOSBox. З незрозумілої причини він працював частково. Гра помітно гальмувала, а ви не могли потрапити до налаштувань, меню завантаження або консолі, нікуди крім самого ігрового процесу. Утім, швидкі завантаження і збереження працювали через гарячі клавіші, але файли з збереженнями залишався десь усередині клієнта, через що його не можна було витягнути. Дехто припустив, що в моді використовуються графічні пакети найстаріших версій, без яких запустити гру поза DOSBox було неможливо. На перший погляд, абсолютно ніяких відмінностей у графіці не було. Далі трохи особистого досвіду. Ви запускаєте нову гру в G V K, так на форумі вирішили назвати цей мод, проходите звичайну процедуру реєстрації в офісі і потрапляєте на свободу. Перше, що ви бачите, те саме повідомлення зі словами: зі смертю цього персонажа нитка вашої долі обривається. Причина досить швидко стає очевидною. Усі ен пі сі, які беруть участь в основному квесті, мертві. Єдиним винятком став Ягрум Багарн, останній із двемерів. Їхні трупи ніколи не пропадають, і в будь-який момент гри ви можете перевірити їхню присутність на своїх місцях. Таким чином, ви починаєте у світі, де початку немає.
Друге, що ви помітите, поступова втрата здоров'я. Зовсім на трохи, але не так вже й рідко. Здається, що очки здоров'я починають зменшуватися швидше, якщо ви стоїте на місці. Якщо ви дозволите цьому вбити вас, то знайдете причину. Істоту, яку ми назвали асасином, через її обладунок, дуже схожий на броню темного братства з трибуналу, хоча жодне доповнення і не працювало в G V K. Вона повністю чорна, абсолютно без текстури, і виглядає, як дірка в просторі. Вперше я побачив це поруч зі своїм мертвим тілом. Воно повзе абсолютно не по-людськи, розчепіривши руки і ноги, як гігантський павук. Зазвичай ви будете бачити його після своєї смерті до того моменту, як з'явиться вікно завантаження. Але іноді його фігуру можна мигцем помітити за рогом, повзучою по стіні або навіть стелі. Саме через нього вночі грати стає набагато складніше. Крім цього, є тільки одна помітна відмінність гри вночі. У випадкові проміжки часу всі ен пі сі виходять назовні на кілька хвилин. Єдине, що можна почути від них у цей час – подивися на небо. Потім усі вони повертаються до своїх звичних занять. Трохи пізніше один гравець на форумі виявив нового персонажа на ім'я Тієрас, чоловіка Данмара в храмі біля примарних воріт. Дві речі відрізняють його від інших: повністю унікальні предмети одягу, роба, на тканині якої мерехтять зірки, через що вона схожа на вирваний шматок нічного неба. Друга відмінність – усі його фрази супроводжувалися голосом, крім звичайного тексту у віконці діалогу. Ви можете не звернути на це увагу, оскільки його голос дуже схожий на звичайний чоловічий голос Данмара. Дехто помітив, що голос зовсім трохи відрізняється, наче це дуже якісна імітація. Не буду вдаватися в подробиці, але за квестовою лінією він відправляє вас у підземелля з простою назвою «Цитадель». Не менш простими були й самі завдання – відкрити секрети древніх. Вхід у підземелля знаходився на маленькому острові далеко на захід від самого Моровінда. Зрештою, я виявив, що використання совою польоту Ікара з крайньої західної точки основної землі і стрибок рівно на захід приведуть вас майже до точного місця розташування острівця. Хоча й називається підземелля цитаделлю, коридори ведуть глибоко під землю. Воно перевершує всі інші подібні місця за розміром і складністю. З печер природного походження спочатку ви потрапите в зону, схожу на стародавню гробницю, потім у руїни Даедра і Двемерів. Мені вдалося дістатися до двемерських руїн, перш ніж я вийшов. Створіння тут дуже сильні і небезпечні, навіть для персонажа двадцятого рівня, консоль недоступна, а єдині ваші інструменти – швидке завантаження і збереження.
Тут дуже легко загинути, опинившись у неможливій для виживання ситуації. Після смерті в мене вже не було сил починати все спочатку. Ті одиниці, кому вдалося спуститися нижче, розповідали, що після двемерських руїн ви потрапляєте на рівень, подібний до попереднього, але темніший. Замість звичної бронзи всі поверхні та істоти набувають чорного кольору, звуки механізмів тут набагато гучніші. Також щось на кшталт пари або туману обмежує ваш зір на відстані близько трьох метрів. Якщо у вас вийде вижити, то ви потрапите в місце, яке назвали кімнатою портретів. Подібно до вогню в смолоскипах або інших ефектів із ранніх три де ігор. Ця кімната містить рамки, які завжди повернуті до вас, з якого боку ви б не дивилися. Зображення всередині рамок вибираються випадковим чином із папки «Мої малюнки». На форумі виклали кілька кумедних скріншотів кімнати портретів із найрізноманітнішими картинками в рамках. Зрозуміло, найчастіше там було порно. У кінці коридору ви побачите замкнені двері. Коли всі спроби відчинити їх проваляться, і ви, визнавши поразку, повернетеся до Тієраса, все, що він скаже своїм хриплим голосом, подивися на небо. Ба більше, тепер ніхто в грі не скаже вам нічого. Ви будете бачити лише повністю порожнє вікно діалогу, в якому немає навіть звичайних вітань. Єдиний виняток – нічний час, коли ен пі сі виходять назовні, подивися на небо. І тільки тоді один із гравців, мій друг із форуму, помітив, що над ним уже незвичайне нічне небо Тамріеля. Воно перетворилося на зображення реального нічного неба і змінюється. Усе, що я розповім далі, ґрунтується на словах лише однієї людини. Зрештою, він пішов з нашого форуму, але я намагався тримати контакти з ним якомога довше. За його словами, над персонажем починає відображатися земне небо станом на лютий дві тисячі п'ятого року. Якщо ви загинете, завантажитеся або повернетеся до цитаделі, цикл почнеться знову. Протягом дня небо виглядає абсолютно звичайним, але вночі рух триває. За одну ніч воно змінюється приблизно на два місяці. Очевидно, що для очікування необхідно тримати гру запущеною, а завдяки нашому старому другові асасину її не можна залишати без уваги. Мій друг вирішив витратити цілий день тільки для того, щоб дізнатися, що саме станеться. Це сталося приблизно через рік по ігровому часу, після початку руху неба. Ось повідомлення, що він написав наприкінці свого експерименту.
Я завантажився в Сейда Ніна, де все почалося. Було не надто складно, мені просто довелося постійно переміщатися і лікуватися, щоб не загинути. Потрібно було перевірити, що ж там. І рівно через двадцять чотири години асасин зробив дещо нове. Він голосно закричав. Цей божевільний крик ледь не змусив мене накласти в штани. Це було крутіше, ніж у фільмі жахів. Я побачив, як він присів прямо переді мною. І щойно я зробив рух, він утік. Я поспішив до кімнати портретів і побачив, що двері все ще бляха зачинені. Пізніше мій знайомий вирішив, що чекати доведеться три дні, три ігрових роки, адже особисте повідомлення з порадою спробувати DOSBox прийшло в лютому дві тисячі восьмого. Після першого крику асасин припиняє атакувати вас із нізвідки, забираючи крихти здоров'я. Тепер він кричить, і якщо ви не станете рухатися протягом кількох секунд, то він атакує вас. Вночі я вдягнув навушники і дрімав. Щойно він будив мене криком, я рухав мишкою і продовжував жити. Ось повідомлення, яке він відправив зі свого ноутбука через два дні. Блять, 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 чувак, це йобаний пиздець. Отже, протягом трьох днів я чекав, поки асасин не почав кричати, навіть після того, як я щойно перемістився. Я озирнувся і побачив, що всі персонажі стоять назовні і кажуть: подивися на небо. Не бачу нічого особливого, поки в грі не стає темно. Дійсно темно. Я збільшив яскравість монітора до максимума і все одно не міг майже нічого розгледіти. Єдине, що було видно, дрібні фігури, які бігають на відстані від мене. Якщо я намагаюся підійти до них, то вони відбігають. З вимкненим світлом і темним екраном монітора було дуже моторошно, але я не хотів пропустити нічого. Але нічого, бляха, не змінилося. Зрештою, я повернувся в цитадель. Навколо все ще темно, і я плив, спостерігаючи, як ці істоти пливуть навколо мене. Усередині цитаделі світло повернулося, і я захвилювався. Ну і зрозуміло, кляті двері портретів усе ще зачинені. Я вийшов назовні, і все почалося спочатку. Досить, я йду спати. Кінець. Потім сталися ще дві речі. По-перше, деякі гравці, які дісталися до кімнати портретів, стверджували, що асасин почав з'являтися у звичайному Моровінді. Поясню, що встановлений в іншу папку другий Моровінд дасть змогу мати обидві версії на одному комп'ютері. Звісно, найімовірніше, що на хлопців вплинула їхня власна неадекватна уява, але один із них аж надто докладно розповідав про чорну фігуру, яку бачив просто перед собою.
Другий казав, що не впевнений, чи це асасин, бо бачив чорну фігуру завжди на далекій відстані і протягом кількох секунд, після чого вона зникала. Тим часом мій друг почав отримувати безліч повідомлень з погрозами, оскільки перестав розповідати про джі ві кей. Це змусило його покинути форум і не з'являтися протягом деякого часу, але через кілька тижнів я все-таки написав йому на електронну пошту. Ось частина його відповіді. Я знаю, що помилився, але під час канікул у мене з'явилася певна кількість вільного часу, і я заново спробував завершити джі ві кей. Був майже дві тисячі одинадцятий рік, і, здається, я починаю марити від недосипу, але навколо дещо відбувається. Зовні все ще темно і не стає світліше. Усі жителі Сейдініна кілька місяців тому сховалися у невеликій печері неподалік. Вони вбили всіх бандитів усередині і просто стоять на одному місці. Тепер вони не говорять абсолютно нічого. Вони навіть не реагують, якщо намагаєшся на них клікнути. Я зберігся і вбив одного. Він не чинив жодного опору і стояв, поки не помер. І тепер так усюди. Якщо намагатися досліджувати світ, то видно, що всі міста спорожніли, а їхні мешканці спустилися в найближчі печери і грабниці. Ті, хто жив у Вівеко, тепер стоять у каналізаціях. Зараз я вирушу до примарної брами, хочу побачити Тієраса. Я напишу тобі, коли отримаю його відповідь. Я відповів йому і попросив розповісти продовження, потім ще раз. Протягом доби він не відповідав, але потім, після мого чергового нагадування, через кілька годин я отримав повідомлення. Вибач, зовсім забув. Зараз уже дві тисячі чотирнадцятий рік, навколо панує вічна ніч, і зірки не припиняють руху. Екран повністю чорний, але ще можна розгледіти найяскравіші зірки. Тієрас пішов, пішли всі, хто був у примарній брамі. Гадки не маю, куди вони вирушили, бо в жодній з найближчих печер їх немає. Але дещо змінилося. Люди все ще мовчать, але тепер їхні очі почали кровоточити. Через темряву вам доведеться встати до них впритул і застосувати заклинання світла. Тоді ненадовго ви помітите темні потоки, що йдуть з їхніх очей. Я розумію, що поводжуся як ідіот, і що результат може не виправдати всіх сил, які я вклав у гру, але я маю, просто маю дізнатися, чим усе закінчилося. Наступної ночі я отримав від нього черговий лист. Деякі з планет уже не рухаються правильно. Це лякає мене, адже так я можу втратити останню можливість стежити за плином часу. Здається, зараз майже дві тисячі п'ятнадцятий.
Бляха! Ти знаєш, щойно я помітив, що жодного монстра вже не залишилося. Ззовні я зовсім один, хоча трупи ен пі сі від головного квесту все ще лежать на своїх місцях. Я спеціально пішов, щоб їх перевірити. Мені вже не потрібні навушники, тому я просто їх зняв. Здається, що його крики лунають просто над моїм вухом. Напевно, це через те, що я можу заздалегідь передбачити, в який момент пролунає черговий крик. Тепер він повзає набагато ближче до мене. У цьому його відмінність від тих фігур, які почали з'являтися тоді, давно, пам'ятаєш? Вони завжди навколо мене, але не скрізь я можу їх побачити. Мушу визнати, що мені стає дедалі страшніше. Іноді, коли я йду в туалет, краєм ока постійно помічаю якийсь рух. Тепер світло постійно увімкнено по всій квартирі. У відповідь я написав йому, пожартувавши, що це все йому наснилося. Через два дні на мою скриньку прийшов новий лист. Це було останнє, що я отримав від свого друга. Після цього він уже ніколи не відповідав. Щойно мені снився повний пиздець. Я намагався відпочити на ліжку, коли просто біля мого вуха пролунав крик асасина. Я розплющив очі і побачив його фігуру, що нависала наді мною. Його руки і ноги були ще довшими, ніж зазвичай, що як ніколи робило його схожим на павука. Я спробував відштовхнути його, але руки загрузли в чомусь схожому на смолу. Я прокинувся, асасина поруч, звісно, не було. Але глянувши на монітор, я побачив, що перебуваю не там, де був раніше. Тепер я в корпусаріумі, а поруч є грум. Навколо більш-менш світло, і я добре бачу його механічні кінцівки, так схожі на павукові лапи. Я сів за комп'ютер, і він заговорив зі мною. Не в грі, а зі мною біля монітора. Він знав про мене все. Він розповів речі, які я ніколи нікому не говорив, і почав уже забувати. Він сказав, що майже нікому не вдалося просунутися так само далеко, як мені. Він сказав, що зовсім скоро двері відчиняться. Залишилося лише трохи почекати, і я, за його словами, стану першим, хто дізнається, що ховається за ними. Тут я прокинувся, знову сидячи за комп'ютером, і в грі я знову зовсім не в тому місці, де раніше. Тепер я плив якомога далі від цитаделі. Я постійно чую тихий стукіт. Він прямо за моїм вікном, ліворуч від мене. Ноутбук лежить на дивані, який праворуч. Здається, я все ще сплю. Це кінець історії, яку я можу розповісти. Відомі кілька інших фактів про джі ві кей, але тільки в цьому я впевнений. Прочитавши останній лист друга, я видалив свою копію мода, але зараз був би не проти знайти його знову. Можливо, у когось залишилася копія того файлу. Я хочу побачити все сам.